Го, Мая, го, Цурик, го, Мая, го. Го, Мая, го. Моч. Го. Мая, го. Го. Го, Мая, го. Го. Красота. Парує по вызовах Закарпаття, якщо треба, люди можуть привезти його в свою машині. Доплата на солярку. Красота, я вам чесно повім. Парадний такий моч, довгий, високий, шия є, все є. Колотий, всі діла. Красивий. А ну регонися. Бо коли регониться, та відео залітають піздець у тіктокові. <laughs>